Колеги, вітаю! Тема мого виступу – урізноманітнення вивчення мови та літературу, літератури за допомогою штучного інтелекту. Мене звати Дарина Куц, я методистка видавництва «Ранок», педагогічна дизайнерка та вчителька української мови і літератури. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про переваги використання цифрових інструментів, про якісь такі практичні застосування штучного інтелекту на уроках мови та на уроках літератури. Отож, спершу варто почати з того, якою взагалі є перевага використання цифрових інструментів, що вони нам дають. І, звісно, найперше – це інтерактивність та залучення. Саме за допомогою цифрових інструментів ми можемо додати трохи більше інтерактиву до наших уроків, зробити його більш живими і таким чином залучити учнів до активної діяльності під час уроку. Також за допомогою цифрових інструментів ми можемо візуалізувати ту інформацію, той матеріал, який ми готуємо для наших учнів, показати їм візуально, так, як працює певний матеріал, так, які є зв'язки, наслідки, причини, так, певних термінів, понять, певних дій, які ми їм транслюємо, так, які пов'язані з темою. І, звісно, така візуалізація допомагає так більш реалістично представити навіть, здавалося б, теоретичну підручникову таку тему, так, яка начебто не є пов'язаною із життям. Також ми можемо за допомогою цифрових ресурсів якраз адаптувати цю інформацію до інтересів наших учнів, зробити її більш цікавою, більш індивідуалізованою, персоналізованою, так. І також ми можемо з допомогою цифрових інструментів ефективно організувати роботу в командах, в групах, як онлайн, так і офлайн, і таким чином ще краще залучити наших учнів до активної діяльності на уроці. Яким же є наше завдання вчителів, коли ми використовуємо цифрові інструменти? Нам дуже важливо спершу самостійно розібратися з тими цифровими інструментами, які ми будемо використовувати, та подумати про те, як ми можемо допомогти нашим учням також навчитися користуватися цими інструментами, що саме нам необхідно буде, так, які функції ми будемо використовувати. Це допоможе нам не витрачати час на уроці для того, щоб розібратися з певним інструментом, а також, розібравшись з певним інструментом, ми можемо часом знайти дуже цікаві для себе ідеї, способи застосування цього інструменту, так, нагенерувати якісь різноманітні завдання цікаві для наших учнів, на які нас може надихнути навіть сам цифровий інструмент.
Окрім цього, звісно, варто так сказати, що наші учні дуже швидко адаптуються до нових інструментів, і для них не буде проблемою опанувати якийсь новий інструмент і працювати з ним. Тому я б тут, мабуть, так зі свого боку, зі свого досвіду радила також залучати учнів до цього процесу, коли ми вивчаємо новий інструмент, вчимося ним користуватися. Є учні, яким дуже легко дається якраз така технічна складова, так, і вони можуть також допомагати вам бути таким вашою такою правою рукою і допомагати іншим учням, яким трохи складніше розбиратися з новими інструментами, допомагати їм у цьому, давати їм якісь інструктажі, так, бути поруч з ними. І таким чином ми можемо цих учнів, яким цікаві саме такі інструменти, залучати їх теж активно до наших уроків, навіть ось з такого боку. Ну і, звісно, нам більше тут потрібно відпустити, так би сказати, так, ми не маємо тут бути такими вказівниками, ми організовуємо роботу, до прикладу, в групі, чи даємо якесь творче завдання, а самі більше супроводжуємо учнів, так, направляємо, даємо якісь уточнюючі запитання. Однак всю роботу, звісно, виконують вони. Ми лише маємо для того, щоб ця робота пройшла справді ефективно, до того підготувати такі чіткі, зрозумілі інструктажі, на які би учні могли опиратися, щоб вони чітко розуміли, в яких рамках працюють, що саме конкретно їм потрібно виконати, якими е, функціями цього інструменту потрібно скористатися. Ну і переходимо до основного, так, до використання саме штучного інтелекту на уроках мови. І я підготувала такі кілька завдань, які можна, як на мене, використати на уроках різноманітних мов. Так, це може бути українська мова, англійська мова, німецька, будь-які мови. Просто ці завдання дуже легко адаптувати, так, під будь-які мови. Ну і також, звісно, можна і під інші предмети. Ну і найперше, що спадає на думку, коли ми говоримо про штучний інтелект, це завдання підготувати запит для штучного інтелекту. Це завдання якраз розвиває компетентність вміння висловлюватися, так, усно і письмово, збагатити свій словниковий запас, і ми тут саме можемо перевірити, наскільки наші учні ефективно використовують мову, який у них словниковий запас, чи вміють вони правильно подати запит для того, щоб отримати необхідну для них інформацію. І в нашому випадку ось тут є, до прикладу, запит «Червона шапочка», так, якщо в інструменті штучного інтелекту в ресурсі Canva Ввести "червона шапочка", то ми маємо зображення такого хлопчика в червоній кепці. І, по суті, якщо би ми хотіли, щоб це була червона шапочка з казки, так, то е, запит наш не, не здійснився. Так? Тобто ми дали неправильні, неправильні слова підібрали. Штучний інтелект хоче, щоб ми були якомога більш точними, і нам потрібно підбирати різноманітні прикметники і описувати, можливо, створювати якусь невелику ситуацію, так, речення складати для того, щоб він точніше розумів, що ми хочемо. І ми тут якраз можемо навчити наших учнів спілкуватися одне з одним, так, щоб одне одного розуміти. І тут якраз ще можна говорити про компетентність як розвиток емоційного інтелекту. Ну і бачимо, так, чим, чим якіснішим був запит, тим якіснішою ставала картинка. І ось, до прикладу, ця картинка, це вже була написана така невеличка історія, так, що червона шапочка зустрічається на квітковій галявині з сірим вовком серед лісу, і таким чином штучний інтелект вже краще розуміє, що нам потрібно. Ось, і <clears throat> тут я теж так коротко виписала те, про що вже сказала, так що ми за допомогою цього завдання розвиваємо усне і письмове мовлення, розширюємо словниковий запас і вдосконалюємо вміння висловитися влучно та лаконічно. А також ще один дуже важливий таке, дуже важливе вміння – це аналіз отриманих результатів. Так, ми можемо, отримавши ці картинки, обговорити з учнями, що ми бачимо, чому так вийшло, чого не вистачало нам, аби штучний інтелект зміг згенерувати нам якісніше зображення, так, зміг справді зробити те, що ми хотіли б. Дуже часто ми щось собі уявляємо, коли говоримо, так, і нам здається, що людина, яка нашим, є нашим співрозмовником, має нас зрозуміти, так, і так само це є така проблема часто у вчителів, коли ми щось пояснюємо, нам здається, ну, це само собою зрозуміло, так, як учні можуть цього не розуміти. Але насправді дуже часто їм може бракувати чи знань, чи досвіду, і те, що нам здається дуже таким простим, самозрозумілим, для них таким може не бути. Так само і з штучним інтелектом, він не читає наших думок, так, тому потрібно висловлюватися якомога прозоріше. <clears throat> Ще одне завдання – це створити такий візуалізований асоціативний ряд. Гарно це працює, до прикладу, з такими більш м'якими речами, так, з такими термінами, поняттями, які <clears throat> насправді дуже важко пояснити.
Я тут привела приклад, до прикладу, відповідального ставлення. Відповідальне ставлення може бути щодо в стосунках, так, щодо людей, які є навколо нас, сім'я, родина, друзі, відповідальне ставлення до навчання і відповідальне ставлення, до прикладу, до природи, до навколишнього світу. Ми можемо <clears throat> запропонувати учням самостійно згенерувати ці зображення і потім в групах їх прописати, написати, до прикладу, п'ять ознак відповідального ставлення до навчання, п'ять ознак відповідального ставлення до навколишнього середовища. Таким чином, вони, маючи оцю картинку, можуть якось краще собі уявити, так, що мається на увазі, прописати це і потім презентувати, і це буде така, таке творче завдання, яке буде в основі уроку, і знову ж таки розвиватиме всі оті навички, ті компетентності, про які я вже згадувала, так, вміння висловлюватися, читацьку грамотність, так, і так далі. А ще одне завдання – це описати зображення. Це зображення, яке ми можемо нагенерувати, до прикладу, заздалегідь для наших учнів, і замість того, щоб давати їм для твору опису чи для есе якесь, якусь тему, так, яка не завжди може бути їм цікавою, ми можемо запропонувати картинки, які згенерував штучний інтелект, і е, учні мають написати щось одне з, з форматів, так, якийсь формат, чи твір опис, чи есе на соціальну тематику, чи якусь художню історію, дивлячись на це зображення. І тут, звісно, може розвиватися якраз фантазія, таке художнє мислення, асоціативне мислення і так далі. Ще один гарний такий спосіб використати штучний інтелект – це створити комікси, і ми можемо, знову ж таки, запропонувати учням якусь історію і розказати так якусь історію, але не лише словами, але і в картинках. І так само до кожної картинки написати якийсь підпис, якусь лаконічну влучну назву, так, чи придумати репліки до діалогу. Але це все буде супроводжуватися такою ще творчою діяльністю, візуалізацією, і, звісно, учням буде зрозуміліше, точніше, вони зможуть краще запам'ятати так, ту тему, яка обговорюється. Може бути комікс на якусь мовну тему, так, де хлопці між собою, учні між собою щось обговорюють, якусь мовну тему, так, і простіше буде цю мовну тему запам'ятати, бо зображення, воно діє як так, так званий гачок, за який чіпляється наша пам'ять, наша увага, і учні стають більш зацікавленими в темі завдяки от такому опосередкованому інструменту, який наче пов'язує тему з їхньою цікавістю, так, і таким чином допомагає їм простіше запам'ятати.
І ще одне завдання, яке можна використати на українській мові чи на англійській мові, на будь-яких мовах, так? Навіть на англійській мові тут буде ще краще працювати, так, тому що Chat G P T дуже добре працює з іноземними мовами, з українською також працює, але, можливо, може мати якісь помилки, і це теж, до речі, спосіб використати Chat G P T як одне із завдань, так, коли ми даємо текст, який згенерував Chat G P T, і просимо учнів його поредагувати, виправити помилки для того, щоб цей текст далі можна було використовувати. Тобто це одне із завдань, так, добрати, до прикладу, якусь іншу лексику, змін-, забрати тавтологію, так, виправити помилки, якісь неточності і так далі. І, і коли, звісно, ми працюємо з чатом G P T, то зазвичай що? Ми ставимо йому якісь запитання чи якесь формулюємо для нього завдання. Потрібно нам, до прикладу, щось знайти про емоційний інтелект. І чат G P T нам пропонує якусь інформацію. Чим загальніше наше питання, тим загальнішу інформацію ми отримуємо. Чим більш воно точне, вужче, тим вужчу інформацію ми можемо отримати, тим більше ми можемо дізнатися про якийсь один з етапів, елементів, одну з емоцій і так далі. Тобто, знову ж таки, тут ми можемо навчити наших учнів формулювати правильно запитання, показати їм, що є різні види запитань, що від наших запитань залежить, яку відповідь ми отримуємо. Так? Часом ми питаємо, а відповідь нас не влаштовує. Але проблема може бути не в відповіді людини, так, яка нам відповіла, а саме в нашому запитанні, тому що ми самі не до кінця знаємо, чого ми хочемо, так, не вміємо сформулювати запитання. Ось, і далі, звісно, ми коли сформулювали вже запитання, поставили його чату G P T, ми отримали відповідь, і ми дивимося, чи ця відповідь нас влаштовує. Так? Якщо вона нас не влаштовує, то ми маємо вміти скоригувати запитання так, щоб наступна відповідь була ближчою вже до того, чого ми очікуємо. І е, чат G P T, він навчається, тому ми нашими запитаннями уточнюючими створюємо вже таку, <laughs> начебто, просвітницьку, так, функцію, роль для цього чату G P T. Чим краще ми, точнішим будуть наші запити, тим краще він справлятиметься, і вже наступні всі запити будуть більш точними. Тепер штучний інтелект на уроках літератури, то теж я навела таких кілька прикладів, як, на мою думку, ефективно можна його використати. І найперше, мені дуже подобається використовувати штучний інтелект, коли ми вивчаємо поезію, бо, ну, якщо чесно, там, можливо, ви теж це помічали, коли вивчаємо в школі поезію, то це не так цікаво для учнів, як, наприклад, якийсь прозовий художній текст. Так? Не завжди і прозові їм цікаві, але от поезія завжди йшла якось дуже туго, я пам'ятаю зі своєї школи і пам'ятаю зі своїх уроків, коли я вже викладала, то поетичні тексти завжди якось хотілося цікаво обіграти, щось якось зацікавити учнів, щоб вони цю поезію прочитали, бо це насправді не таке просте завдання. Тому мені подобається використовувати для вивчення поезії штучний інтелект. Ми можемо візуалізувати певні метафори, які використовує автор, і уявляти собі їх. Так? І кожен учень зможе візуалізувати цю метафору по-своєму, тому що по-своєму, до прикладу, зможе її зрозуміти. Або також ми можемо розкривати ці метафори через зображення для того, щоб учні побачили, наскільки багато всього заховано за цією поезією, так? Такий цілий світ, можливо, казковий світ. Так, і ось перед вами є зображення, яке згенерував додаток Лексика. Тут є ку ар-код, можна буде за ним переходити. Це безкоштовний додаток для штучного інтелекту, він генерує зображення, і це зображення до поезії Василя Симоненка «Матері, Лебідь материнства», <laughs> вибачте, забула. Ось, і тут можна розвиток, які наскрізні вміння, так, ми можемо тут розвивати, до прикладу, читати з розумінням, так, тому що нам потрібно відчитати ці всі метафори, не просто ем, пролистати цю поезію, так, прочитали, прочитали, все. А тут ми реально розбираємося з поезією, розбираємо кожен рядок, ем, кожну, е, кожне слово, так, кожну цю метафору, висловлювати власну думку в усній письмовій формі. Знову ж таки, коли нам потрібно дати запит штучному інтелекту, нам треба пояснити йому, що ми хочемо, яку метафору ми хочемо розкрити, критично і системно мислити і, звісно, діяти творчо. Ну і коли ми працюємо над візуалізацією метафор, ми можемо дати таку, наче, інструкцію для наших учнів, бо, знову ж таки, нагадую, та, те, про що я говорила на початку, коли ми працюємо з цифровими ресурсами, дуже важливо саме на початку приділити час для такого інструктажу, для того, щоб уникнути оцього хаосу і нерозуміння, що робити десь, і щоб, напевно, отримати той результат, якого ми хочемо, так, який ми собі закладаємо на цей урок, а не просто погратися зі штучним інтелектом. Тому найперше нам потрібно, до прикладу, обговорити метафору в групі. А там можемо, наприклад, розділити учнів на три групи і кожному дати свою метафору. Записати те, до якого висновку дійшла група, як розуміє та уявляє метафору. Тобто спершу пишемо собі в зошиті. Далі схематично малюємо метафору, ми можемо використати візуалізацію і такими схемками схематично, так, намалювати, що би ми хотіли на цій картинці бачити. От є метафора, так, і ми собі думаємо, ну, там має бути, напевно, мама, так, лебеді материнства, можливо, там має бути дитина, може, тут має бути десь там, не знаю, хмара у вигляді лебедя, так, ми собі це все візуалізуємо в голові, уявляємо, обговорюємо в групі, і таким чином ми зможемо потім вже дати оцей такий детальний опис штучному інтелекту, він зробить те, що ми хочемо. Тобто, чим детальніше ми це опишемо, обговоримо, тим простіше нам потім буде працювати зі штучним інтелектом. Ми можемо також презентувати роботу групи всьому класові, обговорити між собою, так, можливо, інші групи ще підкажуть якісь, якусь цікаву ідею для цього зображення. Тобто тут ми ще будемо і усне висловлювання також задіювати. А також ми можемо використовувати штучний інтелект для опрацювання поетичних текстів у такому способі, як вже готові зображення, які нам потрібно буде підписати. І е, учні мали би, до прикладу, тут є текст Лесі Українки «Надія», так, і їй потрібно, і учням потрібно подивитися на ці зображення, подумати, яке би зображення, до прикладу, найкраще підійшло до поезії, або який настрій передається зображення, чи корелює він з поезією, чи, чи той же такий самий настрій так закладала Леся Українка в свій, в свій поетичний текст. Так, і тут ми можемо говорити якраз про розвиток емоційного інтелекту, розвиток уяви, фантазії, асоціативного мислення, так, тому що ми можемо собі, знаєте, як з фільмами, читаєш книжку, це одне щось уявляєш, коли дивишся фільм, там може бути абсолютно інше від того, що ти уявляв, а може сходитись навпаки, і е, це такий вау-ефект, коли дивишся фільм і розумієш, що уявляв так само. Також ми можемо використовувати штучний інтелект для знайомства з письменниками чи створення ілюстрацій. З письменниками, звісно, це складніше, треба вміти дуже добре працювати з чатом джі пі ті, з штучним інтелектом, але є вже зараз відомі українські дизайнери, письменники, які працюють зі штучним інтелектом, генерують такі зображення. Але також тут є такий автор Мартин Якоб, так, можете собі пошукати, він є у Фейсбуці, він створює фотографії навіть для музеїв, відтворюючи ті моменти, фотографії, яких ми не маємо, так, до прикладу, подорожі Лесі Українки, для того, щоб люди, які приходять в музей, могли краще собі уявити ці подорожі Лесі Українки, не просто зі слів екскурсовода, але також побачити зображення. І так само, ну, ми самі, так, чи наші учні можуть генерувати зображення до якихось художніх текстів, які ми читаємо, щоб ці зображення були сучасними, так, і щоб ми могли побачити, як наші учні уявляють собі персонажів, про яких вони читають. І також ми можемо використовувати такий інструмент, як візуальний сторітелінг, і відтворювати події тексту за допомогою штучного інтелекту. Так, тут з Едгара По. Не знаю, наскільки мені вдалося. Це про золотого жука, так, тут острів, так, друзі, цей жук і відправлення на човні, так, і можна ці картинки згенерувати заздалегідь і попросити учнів розмістити їх в певному порядку, а потім пояснити, чому вони так розмістили, що ховається за тими зображеннями, розповісти оцю всю історію, переказати, так, але за допомогою цієї візуалізації, а можна попросити їх, до прикладу, перед тим, як обговорювати текст, вдома підготувати там по одній-дві картинки до тексту, а потім під час уроку розказати про цей текст, показуючи картинки, пояснюючи, чому саме ці зображення вони згенерували, чому вони зробили акцент, фокус саме на цих моментах з тексту. Ну і підсумовуючи, так, скажу, що використання штучного інтелекту і всіх ресурсів інтерактивних, так, допомагають нам створювати оце таке інтерактивне середовище для навчання, де діти можуть взаємодіяти з текстами, вправами і завданнями так більш близько, можуть тренувати свій емоційний інтелект, свою уяву, творчість. І також нам простіше їх залучити до такої роботи, адже з'являється інтерес, так, це одна з базових емоцій, які породжують мотивацію. І якраз оцей ігровий підхід до навчання з допомогою штучного інтелекту може стимулювати дітей до активної участі у процесі навчання. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, зокрема Facebook-сторінку, де ми розміщуємо різноманітні анонси і цікаві розробки для вчителів, і також Viber-група, у якій є різноманітні шаблони, які можна собі завантажувати і використовувати з учнями на своїх уроках. Дякую вам за увагу і до зустрічі!